Про це мало хто говорить, але в нанесенні кислотних та базових тонерів, тоніків, ліквідів, як вам буде краще, є суттєві відмінності. Базові тонери, тобто ті, які наносяться на зволоження, підтримку мікробіому, відновлення бар'єрної функції, заспокійливу дію, найкраще працюють, якщо їх наносити безпосередньо на долоні і легкими масажними рухами розподіляти по обличчю. Щодо містів, то їх найкраще наносити безпосередньо на обличчя на відстані ну, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Так, всі корисні компоненти потрапляють на шкіру, дають їй більше вологи та краще наповнюють. Базові тонери можна наносити на злегка вологу шкіру та одразу закривати кремом, як тільки продукт увібрався. В той час як кислотні тонери найкраще розподіляти ватним диском, оминаючи зону навколо очей та навколо губ. Продукти з кислотами не потрібно наносити у великій кількості, щоб не спровокувати подразнення. Обов'язково такі тонери наносьте саме на очищену суху шкіру і залишайте на двадцять-тридцять хвилин. Це час, за який кислоти максимально ефективні. Після цього можна закрити базовим доглядовим кремом без активів. Справа в тому, що P H, при якому працюють кислоти, нижчий за слабокислий P H крему. Якщо не витримувати необхідний час, ефективність продукту зменшується. Пам'ятайте, що важливо не лише додати продукт в доглядову рутину, але й використовувати його правильно. Пишіть в коментарях, чи цікавий вам такий розбір засобів. Може, започаткуємо рубрику про коректне використання косметичних продуктів. Гарного дня! Па-па!